Слава Україні, шановне товариство! Напередодні Дня Конституції ми вирішили спитати у наших народних обранців, чи знають вони статті з Конституції України. Зараз ми подивимося на це. Депутати Конституції України і хоча б там сказати першу статтю. Я не знаю. Можна вас на декілька хвилин? Сьогодні напередодні Дня Конституції активісти студентської свободи вирішили дізнатися, чи знають депутати Конституцію України і хоча б можете назвати першу статтю Конституції України. Першу статтю, так. Дякую. Студентські свободи знімають до Дня Конституції відеоролик. Питаємо депутатів, чи знають вони положення Конституції України, хоча б першу статтю.
А що взагалі треба знати?
Ні.
Стаття 53, 54, знаєш?
Ну, 53-ю, скажіть, будь ласка.
Про освіту.
Що саме?
Загальна середня освіта.
Добре, 54 скажіть.
54, права тих людей на освіту. Загальна середня освіта є обов'язковою в Україні.
Все, дякуємо. Депутатів міської ради, чи знають вони Конституцію України, хоча б назвати першу статтю.
Провоцируешь или просто хочешь что надо вешать?
Ні, ми питаємо. Ми дізнаємося. Ну, ну, на День Конституції.
Что ты за Я что, на іспити, на экзамен или что?
28 числа буде День Конституції.
Димочка, читай Конституцию.
Так. Сьогодні активісти студентської свободи хотіли дізнатися у вас, чи знаєте ви положення Конституції України? Чи знаєте ви положення Конституції України? Хоча б першу статтю назвати. Не знаєте? Конституції знімаємо відеоролик студентської свободи. Чи знають депутати Конституцію України? Можете сказати першу статтю Конституції України або будь-яку хоча б, якщо не знаєте?
Дима, это ты сейчас вот это вот рассказываешь после митинга, что у меня здесь статьи Конституции?
Ні, ми усіх питаємо.
Давай, приди ко мне в офис, я тебе все расскажу, хорошо?
Я понял. Зараз. Доброго дня. Сьогодні Студентська свобода проводить акцію, от відеоролик зараз знімаємо до Дня Конституції. Чи знають депутати Конституцію України? Можете сказати хоч одну першу статтю Конституції України або будь-яку?
Сынок, я хорошо знаю нашу радянскую конституцию, где плата гарантирована, отдых гарантированный, бесплатное образование.
Да в том веке, ты сейчас скажи.
Вот, стой, вот работал токарем, вот таким, вместе трудились.
Нет.
А сейчас Конституция, она вроде неплохо, завуалирована. Сейчас надо принимать немедленно, и вы, молодежь, это Витя должен понять, в отставку немедленно Яценюка, Порошенко и всю Верховную Раду. Другого выхода нет. Поймите, сыновья, выхода другого нет. Уже завели в тупик, они уже не знают, что делать. Спросите его, он вам расскажет, что делать по Новопавлову. Поэтому Конституция, она писана, как жил тогда нам говорил, помнишь, Константин Дмитриевич? Хорошая, хорошая. Где она хорошая? Меня, как ветерана, все забрали. Я нищий. Я нищий стал. Сейчас сын, внук приехал с АТО, ну, старше тебя, на Ферроплавном работал, на костылях все.
Жена болеет. Никто уже 12 тысяч выкинул, больше нет. И спасение кого спрашивает?
Так медицина бесплатна.
Ага. Только анализы, Толя, анализы. Я заплатил за анализы 5 тысяч. Ведь Днепропетровская компьютер.
Так зачем коммунистическая партия поддерживала партию регионов?
Кто?
В коалиции была.
Да ну это сейчас уже поддержали.
Ну ща, как была? Ну как?
Слушай, без ошибок тоже не бывает.
Ну вот.
Но я, слушай, я как поддерживал всегда вас, и не надо мне говорить. Мы тут на своем регионе, мы были вместе.
Добре, дякуємо.
Поваляли, Митя, поваляли ви пам'ятники Леніну, ковбаса стала дешевше. Ще один остався, валяйте його, вообще буде. Я говорю, пока не вигонимо ту владу предательську, толку не буде.
Дякую.
Вот кто-кто, а он хорошо знает.
Не, оту владу, що втекла, оту владу, що втекла.
Это ваш наставник.
Правильно, що вона втекла.
Тут. Вот так. А вони зараз успокоїлися. Багрія по городу запретили. Ну і що, я проводив оце, що ви що тут зараз звучало.
Вітя, я на сесії, Вітя, я тебе перезвоню, я на сесії.
Я хотів виступити і сказати, що хлопці, хлопці, треба один пункт прийняти. В отставку всех подлецов, всех. То, что мы сейчас, Писак ничего не сделает.
Вирішили дізнатися у депутатів, чи знають вони Конституцію України, сказати першу статтю Конституції України або хоча б будь-яку статтю. Не знаю, чесно говорю. <laughs> Дякую. Ребят, напередодні Дня Конституції вирішили активісти Студентської свободи дізнатися у депутатів, наших народних обранців, чи знають вони Конституцію України, і сказати хоча б першу статтю Конституції України.
Ну, першу статтю я вам не скажу по номеру, яка там стаття, перша, чи друга, чи третя.
А як? Добре.
Вот, но Конституцию, конечно, каждый из нас изучал, знает и понимает, что это право на нашу свободу должно быть зарегламентировано в этой Конституции.
Угу. Дякуємо.
Да, очень нужны, очень нужны.
Здрасте, сейчас я тебе расскажу, потому что очень, я знаю. И вы мне.
Доброго дня. Активісти Студентської свободи вирішили напередодні Дня Конституції дізнатися у депутатів наших, чи знають вони Конституцію України, сказати хоча б першу статтю.
Що знаєш?
Знаю Конституцію України статтю 40,
Конституцію України. Так, можна?
49.
49 про безплатне медичне обслуговування.
Про безоплатне медичне.
Це ми
Да.
Дякую.
знаємо.
А перше не можете сказати?
І те, що ми маємо право на все, що не заборонено чинним законодавством. Це основне, що потрібно знати нашим українцям. Все інше можна вичитати.
Активісти Студентської свободи вирішили напередодні Дня Конституції дізнатися у депутатів міської ради, чи знають вони Конституцію, сказати першу статтю Конституції України. Не можете сказати? Не хочу. Дякуємо. Доброго дня. Активісти Студентської свободи вирішили напередодні Дня Конституції спитати у депутатів, чи знають вони Конституцію України, сказати хоча б першу статтю.
Ви що, ви сумніваєтесь, що знаємо?
Ні, ну я у вас вирішив спитати. Ми усіх депутатів питаємо.
Ну, знаємо, ну питайте у всіх депутатів, знаємо. Я вже знаю, що ви питаєте, ви мені сказали.
Да, вам вже сказали.
Да,
Этот депутат знает всю Конституцию, он юрист.
внизу вже сказали.
Свобода вирішила у депутатів дізнатися, чи знають вони Конституцію України. Можете сказати першу статтю? Будь-яку.
Что-что?
Пане Дмитро, можна вас на хвилинку? Ми сьогодні... Зараз можна вас на хвилинку? Дивіться, ми, Студентська свобода, напередодні Дня Конституції вирішила депутатів дізнатися, чи знають вони Конституцію України, і сказати хоча б будь-яку статтю.
Статтю? Ні, статтю не скажу, на жаль.
Основним носієм влади в Україні є народ.
Народ, звісно, що народ.
І все.
Дякую.
Так і є.
Стаття 140. Все майно належить територіальним громадам.
Дякую. Доброго дня. До дня... Да, зараз. До Дня Конституції активісти Студентської свободи вирішили дізнатися. До Дня Конституції активісти Студентської свободи вирішили дізнатися у наших народних обранців, чи знають вони Конституцію України, сказати хоча б першу статтю. Або будь-яку, можете сказати?
Открываем Конституцию и читаем, если у вас есть вопросы.
Дякую. Дякую. Люди вирішили дізнатися напередодні Дня Конституції у депутатів міської ради, чи знають вони Конституцію. Сказати будь-яку статтю Конституції України.
Та хто там зна ту Конституцію? Це ми тільки знаємо її. Знаємо свої права, а вони ж не хочуть їх придержуватися наших слов. І балакати не хочуть. Я не знаю, зачем їх вибирати.
Ви не скажете на наше запитання відповісти?
Депутати, для чого вас вибирати? Скажіть, будь ласка, як ви не хочете.
Доброго дня. Напередодні Дня Конституції активісти Студентської свободи вирішили дізнатися у депутатів, чи знають вони закон з Конституції України. Можете сказати першу статтю?
Да сейчас зайду. Думаю, может, держать надо будет.
Депутати Студентська свобода у депутатів, чи знають вони Конституцію України? Сказати будь-яку статтю, яку ви знаєте.
Да, сейчас сессия закончится, я выйду, дам интервью.
Свобода вирішила напередодні Дня Конституції дізнатися у депутатів міської ради, чи знають вони Конституцію України. Можете сказати будь-яку статтю?
О, здравствуйте. Ну що, багато я ж
Я бачу. Я бачу.
Сьогодні напередодні Дня Конституції дізнатися у депутатів, вирішили у виконувача обов'язків ще дізнатися, чи знаєте ви Конституцію України? Можете сказати першу статтю?
Будь-яку.
М? Дякую.